А сьогодні я розповім вам багато цікавих фактів про надзвичайно розумну і працьовиту комаху – про бджолу. Бджоли – великі трудівники лісів, полів і навіть боліт. Вони не тільки люблять солодощі, а й вміють їх готувати. Завдяки їхній працьовитості ми маємо величезну різноманітність фруктів, овочів і злаків, а також найсолодше природні ліки – мед. Бджоли вже кілька сотень мільйонів років живуть у вуликах, створюючи свої сім'ї. Спосіб життя сімейних бджіл нагадує бджолину цивілізацію. У кожного члена сім'ї свої обов'язки. Хоча спосіб життя багатьох видів бджіл мало вивчений, можна відзначити, що поділ праці в бджолиних вуликах розподіляється строго за віком. У вулику можуть жити приблизно 30-40 тисяч особин. Стандартний бджолиний вулик включає в себе головну самку або матку, кількох трутнів, самців і кілька десятків тисяч робочих особин. Сьогодні у світі виділяють понад 15 тисяч видів бджіл. Оскільки бджолярство в Україні сягає часів Київської Русі, українські бджоли та мед високо цінуються у всьому світі. Бджоли – єдині комахи на землі, які можуть виготовляти їжу для людини. Ви колись задумувалися, чому бджоли гудуть? Відповідь досить проста. Бджоли дуже швидко рухають своїми крилами – до 200 помахів в секунду або приблизно 11 400 рухів за хвилину, внаслідок чого при їх польоті можна почути характерний гул. В пошуках їжі бджоли можуть відлітати від свого вулика на відстань до 10 кілометрів. Бджоли дуже ревно захищають свій вулик. Це і не дивно, адже для виготовлення всього однієї чайної ложки меду працює до 12 бджіл протягом всього свого життя. В колонії бджіл може бути до 80 тисяч особин і керує ними всього одна королева. Вона мозок і серце всієї родини, і вона єдина з усіх може давати потомство. Всю роботу у вулику виконують робочі бджоли. Вони займаються збором нектару, меду, охороною свого вулика, розширенням вулика, чищенням вулика від сміття, доглядом за личинками. Збором нектару і іншими роботами в вуликах займаються в основному більш дорослі особини, а молоді особини доглядають за маткою і личинками, охороняють вулик від непроханих гостей всім сімейством. У разі небезпеки робочі бджоли всім вуликом атакують непрошеного гостя, жалячи його. Дивно, що всі робочі особини бджолиного гнізда жіночої статі. Маток в гнізді буває всього лише по одній. Вона є найголовнішою бджолою, її завданням є відкладення яєць. Матки можуть жити по кілька років.
Вона перевершує за розмірами інших особин. Робочі бджоли в розмноженні участі не беруть. Матка після спарювання відкладає яйця. Якщо вона відкладе яйця в одне з осередків гнізда, то з них з'являються на світ робочі особини. А якщо в спеціальну маткову мисочку, то бджолина матка або трутень. Робочі бджоли з'являються на світ через 21 добу, матки через 16, а трутні через 24 доби. Жало бджіл є засобом атаки і самозахисту. Його робочі бджоли можуть використовувати один раз, після чого гинуть. У маток жало багаторазове, вони можуть скористатися ним кілька разів. Для збору 1 кг меду сім'ї бджіл необхідно облетіти відстань, яка еквівалентно трьом екваторам навколо Землі. Хоч мозок бджоли дуже маленький і за розміром як зернятко кунжуту, бджоли дуже здібні. Вони добре вчаться, запам'ятовують предмети та вміють робити складні розрахунки стосовно відстані для ефективного збору нектару. У вулику працюють виключно самки. Робочі бджілки живуть до 6 тижнів і виконують всю необхідну роботу. Одна бджілка за один політ здатна принести 40-50 мг нектару. Однак, поки бджола перебуває в польоті до свого вулика, вона харчується нектаром. Якщо летіти потрібно далеко, то бджола приносить тільки 30-40% від того, що зібрала. Сильна сім'я може зібрати в день 5-10 кг меду або 10-20 кг нектару. У великих бджолиних сім'ях може одночасно перебувати до 80 тисяч бджіл. За рік одна така бджолина сім'я з'їдає близько 225 кг меду. Бджоли – найпрацьовитіші істоти з усіх земних створінь. Новонароджені бджоли починають трудитися вже на другий день свого життя, а на шостий-десятий дні свого життя бджоли вже будують стільники і виконують навчальні польоти. Бджоли природжені математики. Коли вони починають будувати стільники, то завжди дотримуються точних розмірів. Стільники мають форму шестикутника, а кожна клітинка додатково обладнана тригранним днищем, і на 1 квадратний метр сот припадає понад 8 тисяч штук таких осередків. Принісши нектар з квіток до вулика, бджоли для того, щоб захистити його від псування, відразу консервують, усувають зайву вологу, посилено навіть уночі вентилюючи вулик своїми крильцями. Додають речовини, завдяки яким мікроби, бактерії, грибні спори, потрапивши у нектар, гинуть. Бджола в змозі тягти вагу в 310 разів важчу за себе. Бджоли навіть у темряві можуть відчувати, де сонце. Дорогу в свій вулик бджоли знаходять виключно за магнітними полями. Якщо перенести вулик на 2 метри вбік, то бджоли, які прилетіли, будуть сідати на землю.
Бджола за день запилює 7 тисяч квіток. Бджолина матка ніколи не жалить людину, навіть коли вона завдає їй болю. Але при зустрічі зі своєю суперницею вона з люттю пускає в хід жало. Бджоли можуть з'їдати своїх же родичів, коли нічого іншого немає. За допомогою очей, вусиків, антен і лап бджоли отримують інформацію з навколишнього середовища. Вусики їм допомагають орієнтуватися в темряві, смакові якості у бджіл також розвинені добре. Своїми передніми лапами, вусиками і горлом вони визначають смак і якість нектару квітів. Ну ось ви дізналися багато цікавих фактів про бджіл. Сподіваюся, що наша мандрівка світом дикої природи сподобалася вам. Наступного разу я знов розповім вам багато цікавого про світ навколо нас. А сьогодні я, ведуча програми Саша Макітра, прощаюся з вами. До наступної зустрічі. Почуємось! Програму до ефіру підготувала автор проекту Надія Ярмола.